Старець Іван сидів на кам'яній лаві перед своєю хатою, що сховалася серед віковічних дубів і туману, який сходив із річки. Його очі, ніби два шматки гірського кришталю, дивилися крізь час і простір, пронизуючи минуле, теперішнє і майбутнє. Люди приходили до нього з різних країв, шукаючи істини, прояснення чи хоча б надії. Але сьогодні він не чекав гостей. Сьогодні він знав, що має передати слово, яке відлунить у віках. «Прийде час», – мовив він, повільно зітхаючи, «коли земля здригнеться від людської крові, коли брат піде на брата, а матерям не залишиться сліз, аби оплакувати синів. І пітьма вкриє землю не тому, що сонце згасне, а тому, що серця людей стануть чорними від люті. Але з'явиться той, хто принесе рівновагу. Його не впізнають відразу. Він буде серед вас, і ніхто не знатиме його справжнього імені. Він прийде не в залізі, і не з мечем, не в золоті, і не в славі. Він пройде стежкою тих, хто страждає, і візьме на себе біль, і його слово буде наче вогонь, що проникає в кістки. Ті, хто почують його, більше не зможуть жити так, як раніше. Його поява буде знаком того, що дні кривавого безумства лічені. Але ворог не здасться без бою. Він знатиме про прихід того, кого боїться найбільше, бо це не цар і не полководець, а той, хто може розбудити людські серця. І будуть намагання знищити його до того, як він скаже своє перше слово. Але ніхто не зможе його спинити, бо він не один. Ті, хто шукають світло, знайдуть його і стануть поруч. Коли він заговорить, затремтить каміння, а небо відкриє свої очі. І той, хто стояв у пітьмі, більше не зможе ховатися. Його слова, прості й зрозумілі, вдарять сильніше за тисячу мечів. І тоді ворог побачить, що він вже переможений, бо люди більше не бояться. І тоді відбудеться останній удар. Ворог, що звик керувати страхом, опиниться сам перед безоднею. Він буде рватися, волати, кидати прокльони, але нічого вже не зміниться. Бо коли серце людське пробуджується, його не можна знову закувати в ланцюги. І саме тоді війна закінчиться. Буде день, коли люди прокинуться в тиші. Вони вийдуть зі сховків, подивляться одне одному в очі і зрозуміють, що страху більше немає. І тоді розпочнеться велике відродження.
Ті, хто носили зброю, будуть саджати дерева. Ті, хто руйнували, почнуть будувати. А ті, хто втратили віру, знову навчаться вірити. І цей день буде світлим. Але перед цим настануть випробування. Небо розколеться навпіл, і тінь впаде на землю. Вітер нестиме слова відчаю, і здавалося б, що пітьма переможе. Люди хитатимуться між сумнівом і вірою, між гнівом і милосердям. Та той, хто прийде, покаже їм, що вибір завжди є. Він скаже: не шукайте істини в страху, не кланяйтеся неправді, не живіть у кайданах сумніву. Його голос лунатиме серед руїн, його образ з'явиться там, де думали, що більше нема надії. Ті, хто почують його, піднімуть голови, і світ зміниться назавжди. Земля, що довго здригалася від болю, знову дихатиме спокоєм, а люди згадають, хто вони є. Бо істина завжди перемагає. І настане новий світанок, коли сонце засяє інакше, ніж раніше. Люди дивитимуться на нього, і в їхніх серцях більше не буде місця для ненависті. У домівках знову залунає сміх дітей, і матері більше не боятимуться майбутнього. Ті, хто бачили темряву, навчаться цінувати світло. І прийде час, коли старець Іван більше не буде потрібен. Він піде в тінь, його голос стане лише відлунням у пам'яті людей. Але його слова житимуть у серцях, і ніхто вже не зможе їх знищити. Світ, що пройшов крізь випробування, стане міцнішим, ніж будь-коли. Так завжди було, і так буде знову. Але пам'ятайте, ніщо не буває вічним, якщо його не підтримують. Навіть світло може згаснути, якщо люди забудуть про те, що змусило їх прокинутися. Істина – це не даність, а вибір. І якщо одного разу ви знову опинитеся на межі темряви, згадайте слова старця Івана. Відродження – це не один момент, а шлях, який треба проходити знову і знову. І коли наступного разу тінь знову спробує схопити землю, знайдеться інший голос, що підніме людей. Завжди є ті, хто несуть світло, навіть коли здається, що надія згасла. І так буде вічно, доки живуть ті, хто здатен побачити світло навіть у найтемнішій ночі.